Шановні колеги, я вітаю з початком роботи десятої сесії і хочу наголосити, що зараз ми маємо сконцентруватися на законопроектах по армії, на законопроектах по нашому руху в Є С та НАТО і на законопроектах про державотворення, включно з мовою і вірою. Хочу одразу наголосити по армії. Вчора ввечері зареєстрований мною законопроект, який напрацьований, включно обговорений з робочою групою по надання учасників бойових дій всім військовослужбовцям, яких подали командири. Не треба принижувати українських воїнів стоянням в довгих чергах. Є в нас сьогодні до мільйона учасників, автоматично оформіть, видайте і не принижуйте воїнів. Бо сьогодні є військовополонені, родини яких позбавлені пільг, сьогодні є азовці, сьогодні є ті, хто вже орденоносці, а не мають учасників, і їх діти не зможуть поступити в вищі навчальні заклади, вони не зможуть отримати ділянки землі. І я не розумію, кому потрібна ця бюрократична процедура. І я закликаю всіх доєднатися, підписатися і виступити співавторами закону про У Б Д. Є категорично неприйнятною постійна відсутність уряду, бо навіть закон, який ми прийняли по тридцяти тисячам, і досі повністю не імплементований. Решту законопроєктів, включно з покращенням забезпечення, з дронами, з снарядами, Верховна Рада має поставити першим пріоритетом. Друга позиція – це є наш рух в Є С та НАТО. Відновлення електронного декларування – важливий крок, який наближає початок переговорів про вступ в Є С. Ми свого часу створили САП, НАБУ, провели конкурс про Вищий антикорупційний суд, затвердили всі необхідні позиції і забезпечили їх незалежність. Я твердо переконаний, що і позиція по електронному декларуванню, яку я зараз хотів би наголосити, ми за відкриті декларації, виняток лише для Збройних сил. Ми за декларування оренди. Ми категорично за декларування всіх позаштатних радників Офісу Президента, які зараз у нас з'явилися, так звані радники-шептуни. Цей синедріон справляє колосальний вплив на державне рішення. Вони щодня щось говорять в ефірах, кладуть щось в кишені і уникають декларування. І крайня позиція – це висвітлення роботи Верховної Ради України, позиція про те, що ми маємо поставити законопроект про заборону Московської церкви. Ми маємо працювати на державу. Слава Україні!